Масштабна пожежа в Москві в районі Кузьмінки, горить військове училище. У мережі розповідають, що перед займанням була атака безпілотника. Люди чули вибухи та звуки, схожі на стрілянину. Гучно було також у Воронезькій та Брянській областях. У ворожому Міноборони твердять, що збивали там дрони. Крім того, вранці сигнал ракетної небезпеки лунав на Білгородщині та Курщині. п'ятдесят шість з вісімдесяти семи шахедів збили повітряні сили цієї ночі та вранці над Україною. Ще двадцять п'ять локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок роботи засобів радіоелектронної боротьби. Знищила наша П П О і дві з чотирьох ракет, що запустив ворог. Це були два балістичні «Іскандери», крилата та авіаційна. Безпілотниками росіяни атакували всі області, вони заходили з різних напрямків, зокрема і Курщини.
Саме Курська область – це найвигідніший з півночі заход для от ударних безпілотних літальних апаратів з боку Росії. Вони з глибини це здійснюють. Так, маршрути вони міняють завжди, звісно, висоти міняють, маршрути, частоти. Ми застосовуємо засоби і радіоелектронної боротьби, і всі наші протиповітряні засоби, щоб максимально нищити, не давати ворогу заходити.
Вже четверо жителів Херсонщини сьогодні постраждали від російських дронів. В селі Орлове окупанти скинули з дрона вибухівку на маршрутку. Пасажирку привезли до лікарні з численними травмами. Контузії після атаки безпілотника отримали двоє жителів Станіслава, ще один поранений у Херсоні. Дрон скинув на чоловіка вибухівку. А у Степанівці окупанти обстріляли чотириповерхівку та приватні будинки. Ось так виглядає село після атаки. Триває ліквідація наслідків удару, комунальники латають вікна та покрівлю. На Донеччині протягом доби росіяни вбили двох людей, ще вісьмох поранили. Жертви атак – жителі Великої Новосілки, на яку скинули фугасну авіабомбу. Та Торецька також. Найбільше потерпілих п'ятеро у Костянтинівці. На місто окупанти теж скинули ФАБ. Там зруйновані двадцять шість приватних будинків, підприємство та три газопроводи. Ще чотири бомби армія Р Ф спрямувала на Краматорськ. Там пошкоджене домогосподарство.